Хейка, мої любі, мої золотенькі! Сьогодні ми продовжимо вчити польську мову з мультяшним настроєм, тому що у нас на черзі наступний мультик, який називається польською мовою «В głowie się nie mieści». До речі, це фразеологізм, який використовується для того, щоб сказати, що в щось дуже важко повірити. Буквальний переклад в голову не поміщається. Але в українській мові цей мультик названий зовсім інакше. Перекладений з англійської мови він як «Думками навиворіт». І які наші плани на сьогодні? У нас є невеличкий уривочок мультфільму, який ми розбили ще на менші частинки. Ці частинки ми дивимося разом з вами, розбираємо, розглядаємо, перекладаємо, обговорюємо все, що є незрозуміло, щоб нічого незрозумілого не залишилося. А далі ви зможете цей уривочок передивитися самі без зупинки і для себе заодно порівняєте, як сприймався він до того, як ми його розібрали, і як після. Заодно перевірите, які слова ви засвоїли і готові використовувати у своїй мові. Перед тим, як ми перейдемо до перегляду мультфільму, чекаю від вас вподобаєчки, які для мене безцінні просто, і заодно не забудьте підписатись на канал. Не пропустите нічого цікавого, а мені буде приємно. То що, поїхали! Уривочок, який ми з вами зараз розглянемо, починається з тієї ситуації, що дві емоції, до речі, протилежні одні від одної, це радість і смуток цієї дівчинки, потрапляють у її довготривалу пам'ять. Вони не знають, що з цим робити, і дуже переживають ці ситуації. І от саме цей кусочок ми починаємо з вами розглядати їхні діалоги, про що вони говорять. Поїхали!
Już po nas, nie mamy mapy. Trochę więcej wiary!
Перебуваючи в сумному стані, одна з емоцій каже «Co już po nas». По нас. Вислів, який не можна перекласти дослівно. Ну, можемо спробувати. По після. Нас так і буде. Після нас, ну ніби як щось сталося після нас, але ні. Так як це фразеологізм, тому якщо ми чуємо, що хтось каже по чимсь, lub по кимсь, це означає, що щось зникло, перестало існувати, або, можливо, хтось помер. І тому, говорячи по нас, вона ніби так сумно і песимістично вважає, що все, кінець, крапка, їхньому існуванню, вони ніколи не повернуться до місця управління емоцій цієї дівчинки. А на додаток вона ще одну причину додає. Вона каже, не мами мапи. Не мами не маємо, а мапа – це карта. Тобто вони не мають карти, яка би хоч якось допомогла вивести їх, вибратися з цього місця, де вони опинилися. Але позитивна емоція не готова здаватися. І вона каже, trochę więcej wiary. Давайте по черзі. Трохи, трішки, трохи, так і буде.
Więcej – це слово означає більше. В початковому ступені воно звучить як дуже багато. Далі, якщо ми з чимось порівнюємо, відповідно więcej і найвищий ступінь порівняння najwięcej. Ну і віра буде wiara. Відповідно, трохи więcej wiary, такими словами вона її заохочує. Не падай духом, так, трошки більше віри прояви і все буде окей. Ми точно знаємо, що буде окей, такий невеличкий спойлер, тому дивимось далі.
Dobra, ja tam wierzę, że się zgubimy w tych kulkach. To pamięć długotrwała.
Коли радість каже, да, трошки більше віри, то вона відповідає таким сумним, сумним голосом «добра». Зверніть увагу, взагалі, якщо ми беремо правильну граматичну літературну мову, то сказати «добре» на польській мові буде «добже». Але вона тут вживає трошки іншу форму «добра». Це розмовна форма. Ми розуміємо, що є класична, літературна, якою, можливо, пишуть книжки або розмовляють по телебаченню, коли виголошують якісь новини, але є і звичайна мова, якою розмовляють в повсякденному житті. Тому замість слова «добже» ви можете почути не тільки варіант «добра», а навіть «добре». Все це буде означати якраз «добре», типа «окей», zgadzam się, тому добра. Наступна її фраза, вона не встаючи, каже «Я там wierzę, że się zgubimy». Wierzyć w coś – це вірити у щось. І вона каже, я вірю, що ми там просто загубимося. Де вони загубляться? На фоні ми бачимо такі кульки, і кульки якраз це події, які відбувалися в житті тієї дівчинки. І вони, ці кульки, все це зберігається. Далі вона каже, де, в якому місці. Бо вона далі каже, бо то пам'ять długotrwała. Слово пам'ять означає пам'ять. До речі, відразу можна запам'ятати і дієслово, похідне від нього. Пам'ятати буде pamiętać. Але про яку пам'ять вона говорить? Długotrwała, тобто довготривала пам'ять. Пам'ять, яка зберігає всі події, все, що у нас відбувалося в житті. Тому ми розуміємо, що це місце просто нескінченних кульок, і звідти дійсно вийти дуже важко, тому що кожен з нас пам'ятає просто терабайти різної інформації. Що ж робити? Дивимось далі.
Niekończące się mandry korytarzy i półek, czytałam o tym w podręczniku.
І далі вона каже «Niekończące się mandry». Niekończące się – це е, ті, які не закінчуються, довготривалі, безмежні і мандри, відповідно, як є в українській мові, мандри, так якісь подорожі. Тобто серед цієї довготривалої пам'яті і всіх подій, які там відбувалися, можна нескінченно подорожувати. І далі вона каже korytarze, тобто коридорами, де знаходяться якби ці кульки. Зверніть увагу, дуже цікаво, що в польській мові є два слова коридор. Можна почути слово przedpokój, а можна почути слово korytarz. Чим вони будуть відрізнятися? Przedpokój, сама назва цього слова вже вказує на те, що przed означає перед, А pokój – кімната. Тобто зазвичай ми говоримо przedpokój, говорячи про жиле приміщення. Тобто є кімната і перед кімнатою цей простір, так, це коридор. Але якщо ми говоримо приміщення, де ніхто не проживає, наприклад, це коридор в школі, або в якомусь торговому центрі, або, не знаю, на роботі, десь в офісах, фірмах, так, там нема кімнат, в яких ми проживаємо. В такому випадку найчастіше якраз вживається слово korytarz. Вона говорить про мандри коридорами і półek, слово półek – це провідмінене слово półka, поличка. Тобто вона говорить про нескінченні мандри коридорами і поличками, де оці якби кульки зберігаються. Поїхали далі.
Tak czytałam o tym w podręczniku. W podręczniku? Podręczniki! Czytałaś podręczniki! Tak.
Далі вона каже цим своїм голосом трагічним, що все сталося, каже, читала о тим в podręczniku. Читала. Зверніть увагу, якщо я хочу сказати «я читала», то неправильно на польській мові сказати «я читала». Якщо я щось робила, виконувала якусь дію, то в минулому часі до дієслова ми додаємо закінчення «вам». Тому вона каже «читałam o tym w podręczniku». Podręcznik – підручник. Навчальний мається на увазі підручник, а не просто якась книжка. Далі радість усвідомлює корисність цієї інформації, і вона починає повторювати ці самі слова. Але ж вона каже, не я далі читала, а вона повторює, ти читала, ти читала, відповідно, czytałaś. Czytałaś o tym w podręczniku. Знову ж таки, звертаємо увагу на граматику минулого часу. Якщо я щось робила, я robiłam, mówiłam, chodziłam, czytałam. Відповідно, якщо ти, ну і звернення до жінки, так, то ти czytałaś, robiłaś, chodziłaś, mówiłaś. Звертаємо увагу на цей граматичний момент і ніколи про себе не говоримо я читала, я chodziła, я робила, то jest niepoprawne.
Czyli wiesz, którędy wrócić do centrali.
І тут її емоції самі говорять, вона зрозуміла, так, в голові загорілася ця лампочка, а що саме вона зрозуміла? Далі вона каже, czyli wiesz, którędy wrócić do centrali. Звернемо увагу на слово czyli. Сполучник, який е, уточнює щось, так, підводить нас до якогось результату. Nie masz biletu, czyli nie wejdziesz na koncert. Як результат, так? Тобто ти не увійдеш, не зможеш потрапити на концерт, тому що в тебе немає квиточка. У розмовній мові слово czyli підкреслює висновок. Czyli wszystko jasne. Тобто все зрозуміло. Можна перекласти як тобто, значить, отже. Далі вона каже wiesz, ми вже це слово не раз розбирали, давайте його ще раз пригадаємо. Wiesz, ти знаєш. Тобто ти знаєш, а далі цікаве слово którędy. Слово którędy Перекладається як кудою. Якщо нас цікавить шлях або спосіб, яким ми маємо туди потрапити, кудою саме, яким шляхом, через що. Наприклад, nie wiem, którędy tam dojść. Я не знаю, якою дорогою туди дійти. І про яку дорогу вона питає? Вона каже, czyli wiesz, którędy wrócić do centrali. Тобто, якою дорогою, яким шляхом. Wrócić означає повернутися. Тобто вона питає, як повернутися в командний пункт, де керівництво всіма емоціями. Як саме і що вони вигадали? Дивимось.
No, w sumie. Uuu,
Тут малесенький кусочок, на що варто звернути увагу в сумі. Що значить вираз в сумі? Ну, буквально ми ж розуміємо, що не мова йде про суму якихось грошей. Цей вираз можна перекласти як, ну, в принципі, врешті-решт. Тобто вона каже, ти ж знаєш, куди нам можна повернутися. А і вона така, ну, зрештою, ніби так. Тобто вона усвідомлює, що якісь теоретичне знання вона щось знає і пам'ятає. І багатозначно перекладати, думаю, не треба, вона просто танцює від щастя.
Wstawaj, mapo! Mapa, hop, prowadź nas, mapencjo! Mapa do roboty! Okej.
І далі вона звертається до неї не по імені, а так як вона пам'ятає ніби щось, якусь інформацію з підручника, то вона сама фактично є картою, тому вона до неї звертається. Давай, мапа! Мапа, карта. І вона її починає заохочувати до якихось активних дій. Вставай, мапо, вставай, зрозуміло. Мапо, провадь нас. Вона заохочує її якраз давай, веди нас, доведи нас до цілі, так? Покеруй нами, як то нам потрібно. І далі різні варіанти від слова мапа, мапенсьо, просто підбирає різні варіанти, як це слово можна вжити. Мапа до роботи. Це заклик, да, заохочення до якихось дій. Давай, вперед, за справу, можна сказати, вперед до їхнього місця призначення.
Ale za smutno mi na wyprawę. Daj mi kilka godzin.
Ця постійно в стані суму, ну, сум не може бути в іншому стані, так? А що вона далі говорить? Але засмутно мі на виправи. Ми вже якось згадували в попередньому відео, якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. За – це така часточка для підсилення. Смутно мі – це сумно. І мі ми пам'ятаємо, відповідаючи на питання кому, ми кажемо не мені, а мі. Тобто, але мені надто сумно. На що? І далі вона каже слово виправа. Виправа – це поїздка. Але ніби є таке слово, як вичечка. Давайте розбиратися, яка різниця? Виправа, вичечка. Слово виправа передає думку більш складної, тяжкої або довготривалої якоїсь подорожі. Деколи це означає якісь експедиції, тобто Ціль такої поїздки не обов'язково відпочинок або розвага. Це може бути робота, дослідження або щось подібне. Натомість слово «wycieczka» – це щось таке коротке, недалеке, може перекладатися як поїздка або екскурсія. На меті це щось таке легке, вільне, відпочинок. Зазвичай воно, ну, один день, пару днів, буквально щось таке коротке. І щодо відстані, це мається на увазі десь такі відносно недалекі відстані. Неправильно вживати слово «wycieczka», якщо я говорю, що я там поїду, наприклад, з України в Південну Америку. Така крутка wycieczka. То не є крутка wycieczka, то już wyprawa. І далі, розглядаючи її стан, вона каже, що їй так сумно. І каже, дай мені, тут така пауза, ну ми так всі собі думаємо, дай мені пару хвилиночок прийти в себе. А вона каже, kilka godzin. Так, тобто їй настільки не хочеться нічого робити, що вона каже, їй для цього потрібно кілька. Так і є. Godzina, година, то кілька godzin, відповідно декілька годин, щоб вона могла налаштуватися на цю довгу подорож. Наша подорож недовга, тому додивлюємось, нам небагато залишилось.
Uff. To w którą mańkę? W lewo? W lewo. E, to znaczy w drugie lewo. Do przodu, do przodu i w lewo. Okej.
І знову ж таки, у нас сьогодні фраза на фразі. Як не фразеологізм, так якісь цікаві звороти або така розмовна мова, яку в книжках не особливо прочитаєш. Зверніть увагу, вона не питає в którą stronę. Вона запитує в którą mańkę. Що за манька? Ну, перша асоціація Маша, Машка, Манька, так? Але ні, манька – це таке слово серед друзів, такі якби в гроні знайомих, так? Синонімом до цього слова є слово строна, сторона. Тобто, якщо ви хочете запитати, то в яку сторону? Мені туди повернути, так? То в którą mańkę. Запам'ятовуйте, беріть собі в словничок і використовуйте. То значить в друге лево, так? В іншу сторону, вправо вона повертає, і що далі? Дивимось.
Do przodu, do przodu i w lewo. Okej.
Тут просто до przodu, до przodu, вперед, то вони кажуть до przodu, тобто вперед, вперед, так і вліво. Поки та її тащить, ця керує, куди потрібно її тягнути.
O, fajnie, jak mnie tak ciągniesz. Okej!
І тут перша позитивна емоція від цієї голубої лялечки. І подобається, як її тягне радість, і тому вона каже, о, файні, файні, класно, так непогано, їй це подобається, і як мені так ciągniesz. Ciągnąć – тягнути. Відповідно, їй подобається те, як вона її тягне. Ну, хоч від чогось вона отримує задоволення. Добре, поїхали далі.
Czuję moc! Będziemy w domu, zanim budzik zadzwoni. Prosta sprawa, bułeczka z masłem, to się uda!
І останню частинку, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, радість така, відчуваючи впевненість і натхнення, вона каже Czuję moc. Moc – це сила, так? І вона каже, я відчуваю силу в собі, нам все вдасться, нам вийде. Що вони все-таки дістануться того місця, в яке вони так намагаються потрапити. До речі, слово «моц» в більшості випадків означає сила, але деколи це ще й означає потужність. Ну, наприклад, czuję moc w tym projekcie. Я відчуваю, да, потужність в цьому проєкті. Він такий класний, сильний, потужний. Далі вона каже, що będziemy w domu, тобто вони потраплять в це місце. Ну, ми зрозум-, розуміємо, що вони не буквально додому йдуть, але до того місця, де вони привикли бути і перебувати, тому вона каже będziemy w domu. Być – це слово бути, в майбутньому часі ми будемо będziemy, вдома, вдома. Але далі вона вживає таке слово zanim, яке дуже часто вводить в оману. Нам здається, zanim це як після того, але насправді zanim перед тим, ще перед чим. І далі вона каже, zanim budzik zadzwoni, ще перед тим, як будильник задзвінить. Ну, якби budzić – це будити, а budzik – предмет, який нас будить, тому будильник. Так, і вона каже, що відчуває силу, так, вони потраплять додому zanim, тобто ми вже визначили, що перед тим, перед тим, як що станеться, zanim budzik задзвонить, навіть перед тим, як задзвонить будильник, тому що по ходу в сценарію цього фільму героїня, в голові якої знаходяться ці емоції, вона зараз спить, так, і ще до ранку вони вже будуть там, тобто вона відчуває, що їй це вдасться. І те, що це легко зробити, вона підкреслює наступною фразою. Проста справа, bułeczka z masłem. Зрозуміло, проста справа так і є. Вона каже, це проста справа. А далі що за булка з маслом? Вона не голодна. Вираз bułeczka z masłem або булка з маслом, часом хлеб з маслом. Це, ну, пряме значення, ми розуміємо, булочка з маслом чи хліб, але якщо це використовується як фразеологізм, означає та якби легкотня, нема що робити. Настільки легка справа, що якби не справитися з нею неможливо. І закінчує вона то ще uda. Udać się вдатися. Відповідно, провідмінена форма, вона каже, це вдасться. Вона стверджує це, впевнена в цьому і з завзяттям іде далі. Отже, ми з вами розглянули цікавий уривочок, дуже багато фразеологізмів, слів, які вживаються в повсякденній мові. А тепер давайте подивимось цей уривочок повністю.
Co? Już po nas, nie mamy mapy.
Trochę więcej wiary!
Dobra, ja tam wierzę, że się zgubimy w tych kulkach. To pamięć długotrwała. Niekończące się meandry korytarzy i półek. Czytałam o tym w podręczniku.
W podręczniku? Podręczniki! Czytałaś podręczniki!
Tak.
Czyli wiesz, którędy wrócić do centrali.
No, w sumie...
Uuu, i... Wstawaj, mapo! Mapa, hop, prowadź nas, mapencjo! Mapa do roboty!
Okej, ale za smutno mi na wyprawę. Daj mi kilka godzin.
Uuu, To w którą mańkę? W lewo?
W lewo. E, to znaczy w drugie lewo. Do przodu, do przodu i w lewo.
Okej.
O, fajnie, jak mnie tak ciągniesz.
Okej, czuję moc! Będziemy w domu, zanim budzik zadzwoni. Prosta sprawa, bułeczka z masłem, to się uda!
Отже, можете навіть для себе порівняти так, як ви його дивились перший раз, бувало багато що не зрозуміли, і другий раз вже дивишся, як то повністю розумієш всю ситуацію, добре орієнтуєшся. Хочу вас похвалити, ви молодці, ми сьогодні справились на відмінно. Тому не буду вас довго затримувати, вертайтесь до своїх справ, але не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Також, якщо у вас є пропозиції розглянути якісь цікаві уривочки ваших улюблених мультфільмів, пишіть про це в коментарях. До наступної зустрічі! Па!